Знаєте, таке питання, чому помирають маленькі діти? А що, як великі помирають, то нічого? Ми сьогодні їдемо на похорон мого друга Володимира. Він похоронив сина. Вони з жінкою, розумієте, дуже сильно допомагали, волонтерили, їздили всюди. І мені кажуть, Володя помер. Як? Він молодший від мене, ні? Свята. Ну, я не знаю, скільки йому років, ну. А? Син загинув другий день війни, 26 лютого. Він командир танка. Там його возили місяць, поки його похоронили. Я його запам'ятав, він йдемо з похорону, він каже, слава Богу, ми його похоронили. Я кажу, що значить слава Богу? Як слава Богу? А він каже, та отець, дайте спокій. Його возили спочатку з Краматорська, потім з Краматорська на Київ, потім з Києва на Дніпро, потім ще кудись, в тім рефрижераторі, знаєте, там, да. Везуть там, ті приймають, ні, їдемо туди, машина їде туди. Ну, та їдемо туди, куди. Ну, це початок війни, це ще було непонятно, це було, Господи Боже мій. Ой. І та сім'я ледве викарабкалася, розумієте? Тільки стали, почали жити, якось трохи почалися, включилися в цю волонтерку і так далі. І вони з Наталею, з тою жінкою, та вони просто як одно ціле. От реально, от взірець подружжя. Вони з одної чашки каву п'ють. Один дзигар на двох курили, розумієш? Я не знаю, як Наталя буде далі, але... І ви мене питаєте, чому дитина вмирає? А чому Володя вмер? Таке життя наше. Розумієте? Таке життя наше. Нині живеш, завтра тебе нема. І Бог нам показує, що, бачите, життя воно... А де дитина тиждень пожила, вмерла, а ти тільки прожив. Ці діти, що вмирають, це для тих, які прожили, щоб ви цінили своє життя.
Щоб це життя, що ви прожили, ви мали можливість оцінити. А ти що зробив? Так, дитина померла. Тиждень пожила, а там місяць пожила. Вона нічого не могла зробити. А ти що зробив? З тебе який толк, що ти живеш? То, що ти хату собі збудував, то, що все, що ти заробив, собі до хати приніс і нікому не дав, ні десь не поділив. До церкви копійки не дам, бо там не дам до церкви, бо там все бізнес сплошний. Оправдує, що там крадуть, там наживаються, не дам ані копійки. І так життя прожив, і для суспільства ноль. Для цього вмирають малі діти, щоб десь хтось подивився, задумався. А ви що принесли в цей світ? А та дитина мала, що принесла, вона багато принесла в цей світ. Бо вона вас зачепила і мене зачепила зараз заживе. Мені шкода, я не знаю тої дитини. Але я собі просто представляю. Вона мене зачепила заживе. Вона вже принесла свій користь у цей світ. Ще говорити не навчилася. Я вже не кажу ходити, я вже не кажу думати, а вже принесла у світ користь. Бог має свій план на цих янголяток маленьких. Він навіть місце для них має окреме. Для неохрещених дітей, для малих дітей, для всіх. Не переживайте за Бога. Якщо Бог цей світ уклав і вклав його досконало, то з цим питанням Він теж досконало все вирішить. Навіть якщо ми не знаємо, як то пояснити.